Хотіла би прочитати, як описує міські укріплення станом на другу половину XVI століття Мартин Ґруневеґ. Ми вже з ним знайомилися трохи в попередніх екскурсіях. Це купець, який, якщо я не помиляюся, він був з Вроцлава, ну, десь з тих країв, на межі між німецькими і польськими землями. І він багато подорожував, багато залишив щоденників про свої подорожі. В нього є, зокрема, опис і Києва, і Москви, і багатьох інших міст. І потім він переїхав до Львова і став ченцем в Домініканському монастирі. І тут нам передав, зокрема, ті розповіді, ту усну традицію про історію самого монастиря, яку він звідти взяв, і також залишив описи Львова. Це, напевно, найраніший опис Львова, який в нас є. Пізніше вже Альнпек писав, хоча його описів, на жаль, я не бачила ніде в перекладі і навіть оригінали не могла знайти, мабуть, вони треба в якихось архівах шукати. І потім вже, власне, появилася хроніка Зиморовича, про яку ми часто цитуємо, і інші тексти. Отже, що він пише? Це десь середина, друга половина XVI століття. Місто Львів середмістя збудовано чотирикутником. Розміром дорівнює Торуневі, воно має навколо два міцні мури. Перший високий, і з усіх боків на ньому багато високих веж. Муром під гонтовим дашком можна дійти аж до замку. Цей нижній замок править за королівський палац або двір, бо він призначений лише для житла, а не для оборони міста. Цей високий мур оточено ще другим муром від замку, починаючи з Великої Бастеї, північною стороною до Галицької брами. На ньому багато високих веж, вони напівкруглі і відкриті ззаду, але мають високі дахи з гонтовою покрівлею. Це, власне, ті бастеї на низькому мурі, про які ми говорили минулого разу. Недалеко від Краківської брами між обома мурами мають міщани город з приємною альтанкою. А зі сходу мають великий гарний цейхгаус, арсенал, сповнений доброї зброї та іншого військового обладунку. І все це зберігається в порядку і чистоті. Далі проходимо при Галицькій брамі до майстерні ливарника гармат, яка рідко буває бездіяльною. Хоч місто зі сходу лежить на підвищенні, навколо цих двох мурів виконано широкий рів. А за ровом іде ще вал від однієї до другої брами східною стороною. Тобто бачимо, що вал був в першу чергу на східній стороні.
Тобто західної текла річка Полтва, і там додаткові якісь укріплення, очевидно, оформились пізніше. На валах палісад або бруствер, зроблений з дерева і покритий глиною. На ньому густо стоять восьмикутні дерев'яні вежі. Тобто, відповідно, ми взнаємо звідси, що на валу певний час були ще дерев'яні вежі, а також три міцні муровані бастеї. Одна з них, очевидно, з тих, про які мова, одна – це порохова вежа, яка збереглась до сьогодні. Цей палісад тягнувся за моїх часів ще далі від Галицької брами до замку і включав там також дві муровані бастеї. Бастеї ще стоять, але палісад розкидано і на його місці насипано великий і широкий вал, який вже тепер висотою дорівнює міському мурові. Зростає він тільки за рахунок сміття і будівельного лому, що їх викидають з міста. За цим валом йде один широкий рів. Цим новонасипаним валом можна дійти до міської хвіртки, при якій відразу праворуч є платна лазня. Про хвіртку ми, власне, ще будемо говорити. Це мова про Босацьку хвіртку. Обидві брами, це, очевидно, стосовно хвіртки, стоять одна навпроти одної, проте від однієї брами іншої не видно. Ну, це стандартний варіант планування всіх брам, щоб одні ворота не співпадали напряму з іншими воротами, бо так, відповідно, більш ворога дезорієнтує, важче ворогу в місто попасти. На обох ще й тепер є образи святих у священницькому одязі, намальовані на руський або грецький кшталт. Це тому, що ця брама була біля руської церкви. Цей опис повністю, що є в нас, ну, це уривки з його щоденників, опубліковані є. Я можу вам скинути тут посилання, бо там ще багато іншого тексту. Власне, зараз я вибрала тільки те, що стосується міських мурів.